Осінь фарби готувала, у відерце розливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Я пропоную вам, дітки, сьогодні викласти красуню осінь за допомогою природнього матеріалу. Тож до роботи. А зараз, любі дітки, я покажу вам, як зробити красуню осінь на аркуші паперу. Ось таку замріяну або ось таку ніжну. Отож, до роботи.
Портрет малює мама.
Вже осінь, як художник, малює срібний дощик і вранішнього сонця апельсин. Мов веселкові барви, бере у руки фарби і створює нам тисячі картин. Уже фарбує осінь берізок довгі коси, все кольоровим стало на землі. Та не введе в оману, частіше вже тумани, і з криком відлетіли журавлі. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово. Навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки маєм про запас. Малює осінь нині нам річку синю-синю і кетяги червоні горобин. Оранжевий листочок і жовтий пелюсточок, і блакитний дощик падає з хмарин. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово. Навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки маєм про запас.
Ну ось, малята, отака красуня осінь у нас вийшла. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі в нашій творчій майстерні «Золотий півник».